Доброго вечора, Анастасія Степанова. Вона ментор, вона т'ютор англійської мови. Вона просто українка, яка приїхала у Британію шукати захисту, знайшла себе, реалізувала себе і сьогодні вже допомагає українцям.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
А, Настя, трошки про себе, про свій шлях, як це було? Від сховища, від бомбосховища до успішного кейсу в Британії.
Звичайно, це був дуже складний шлях, ем, і не тільки фізично, так і морально, деморалізація, невизначеність і так далі, бо це окупація. Єдине, що мене тримало, це жага до знань. На той час я, я навчалася в університеті, і моя любов до лінгвіс-, лінгвістики це єдине, що мене врятувало в моральному сенсі, і це те, що насправді підштовхнуло мене переїхати в Британію, бо на той час були переключ-, виключення світла і так далі, а моїм пріоритетом залишалося навчання. Тому саме навчання і підштовхнуло мене до, на цей величезний крок.
А чому Британія?
Цікаве питання. Насправді, ем, не те, щоб у мене було багато вибору, я ніколи не думала про Британію. Я вчила німецьку мову, це була моя перша мова в університеті. І я думала між Німеччиною та Норвегією. Однак чомусь, я не знаю, ем, я побачила experience інших людей, і я побачила, наскільки це, це гарна країна, і що люди доволі приємні і ем, гарно ставляться до українців. А, тому я вирішила, що треба спробувати. Чому б ні?
Приїхала в Британію, ми завжди говоримо про employment, так? <clears throat> І от як твій employment в Британії а, рухався, а, твій досвід з... Я знаю, що ти отримала Student Finance, ти вирішила йти навчатися в університет. Чому це змінило твої плани?
Почнемо з employment. Так, це цікава ситуація, бо я вже приїхала в Англію з певними знаннями англійської, тобто я не починала з самого-самого початку в плані мови. А, не скажу, що це було складно, я швидко, доволі швидко знайшла мою першу роботу, а, це було customer service, нічого е, цікавого. А також, що допомагало, це, по-перше, нетворкінг. Я думаю, що українці, українцям краще використовувати всі можливості нетворкінгу і ем, намагатися, так, не здаватися. Допоміг нетворкінг, але і також моя харизма. Я пам'ятаю моє перше інтерв'ю, і я єдина українка в кімнаті з іншими кандидатами-британцями. Мені було страшно, але я була одна з тих, хто отримав роботу і через мою харизму. Тобто ми маємо пам'ятати, що не тільки знання мови вам може допомогти, це також про вас як людину.